Прогноз погоди в Україні з тридцять першого березня по друге квітня і короткий огляд погодних умов з третього по десяте квітня. Погоду в Україні з тридцять першого березня по друге квітня буде визначати циклон. Опади пройдуть переважно у вигляді дощу, подекуди з мокрим снігом. У п'ятницю, тридцять першого березня, на заході та на сході України вітер західної чверті шість поривів дванадцять метрів за секунду, на решті території південний, південно-західний п'ять поривів десять метрів за секунду. В Кропивницькій, Дніпропетровській областях та на півдні України пориви вдень до п'ятнадцяти метрів за секунду. Переважно хмарно з проясненнями. Через територію України буде проходити холодний атмосферний фронт. На заході України з самого ранку і на протязі всього дня часом очікується слабкий дощ, місцями помірний дощ, в горах Карпат мокрий сніг. На півночі України слабкий дощ розпочнеться з восьмої години ранку на Житомирщині і з переривами буде йти до вечора. З одинадцятої до чотирнадцятої години місцями помірний дощ. На вечір розпогодиться. На Київщині слабкий дощ розпочнеться після тринадцятої години і з переривами буде йти до вечора. З п'ятнадцятої до вісімнадцятої години місцями помірний дощ. На Чернігівщині слабкий дощ розпочнеться після п'ятнадцятої години і також буде йти до вечора, часом посилюючись. На півночі Сумщини дощ розпочнеться з вісімнадцятої години вечора і буде йти до ночі. В центрі України також дощі. На Вінниччині дощ розпочнеться після одинадцятої години, на вечір розпогодиться. На Черкащині дощ розпочнеться після п'ятнадцятої години і буде йти до пізнього вечора. В Кропивницькій області дощ розпочнеться після вісімнадцятої години і буде йти місцями і вночі. На Полтавщині опади очікуються вже після дев'ятнадцятої години і місцями дощ буде йти до четвертої години ночі. І на заході Дніпропетровської області, я вирішив віднести саме захід області до центру України, але без міста Дніпра. Дніпро у мене це схід України. До речі, я не знаю, чи це вірно, можете написати в коментарях, там, як вам краще. Я так вирішив для своїх прогнозів. Ось на заході Дніпропетровської області дощ розпочнеться вже після двадцять другої години і буде йти до ранку. На півдні України дощ розпочнеться з Одещини після дванадцятої години і з переривами буде йти до вечора. Вночі розпогодиться. На Миколаївщині та Херсонщині опади розпочнуться вже ввечері після двадцятої години, і слабкий дощ буде йти місцями до ранку. В Криму переважно без опадів. І на сході країни весь день буде без опадів. Після дев'ятнадцятої години слабкий дощ очікується тільки на Сумщині, а у другій половині ночі слабкий дощ піде на Харківщині та Дніпропетровщині.
Але така деталізація по годинах, коли розпочнуться опади, може не завжди справджуватись, це орієнтовні години. Та може комусь важливо, поки немає дощу, зробити якісь справи. Температура повітря вдень на заході складатиме від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла, на півночі плюс шість плюс одинадцять, в центрі плюс сім плюс дванадцять, на півдні плюс десять плюс чотирнадцять і на сході плюс п'ять плюс десять. Вночі морозу не очікується, температура складатиме від нуля до семи градусів тепла. У суботу першого квітня очікується вітер південний, південно-західний, вісім пориви п'ятнадцять метрів за секунду. На заході країни пориви до дванадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Опади у вигляді дощу очікуються по всій Україні. На заході вдень місцями грози, можливі шквали, короткочасний сильний дощ. Також помірний і короткочасний сильний дощ очікується місцями на півночі, центрі та півдні країни. На сході України часом місцями слабкий дощ вдень, на Донбасі без опадів. Температура повітря вдень складатиме на заході плюс десять плюс п'ятнадцять, на півночі плюс дев'ять тринадцять, в центрі від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла, на півдні плюс десять плюс п'ятнадцять і на сході плюс п'ять плюс одинадцять градусів тепла. Вночі на сході країни від двох градусів морозу на Луганщині до п'яти градусів тепла на решті території. Мороз очікується тільки на Луганщині і місцями вночі на Донеччині. На решті території України температура вночі становитиме від одного до восьми градусів тепла, в Криму до плюс дванадцяти. І другого квітня в неділю на заході України та Одещині вітер північно-західний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду, на решті території південно-східний, південний вісім пориви п'ятнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, знову часом опади у вигляді дощу по всій території України. Зранку до вечора. В Криму можливі грози. Вночі без опадів в центрі та на півдні країни. На заході України часом місцями вночі очікується дощ зі снігом та сніг. На Волині під ранок може бути сильний сніг. Температура повітря вдень на заході складатиме від шести до тринадцяти градусів тепла, на півночі плюс сім плюс дванадцять, в центрі плюс вісім плюс чотирнадцять, на півдні плюс десять плюс п'ятнадцять, в Криму та на півдні Одещини до плюс вісімнадцяти. І на сході вдень плюс шість плюс дванадцять. Вночі на заході країни від двох градусів морозу до двох градусів тепла, в горах нуль мінус чотири. На решті території країни плюс один, плюс сім. З початку наступного тижня очікується чергова хвиля похолодання. З третього по сьоме квітня погода буде нестійкою, що буде зумовлено проходженням атмосферних фронтів і циклонів. Здебільшого на території України пройдуть опади, місцями інтенсивні. В окремі дні може випасти сніг. Температура повітря зазнаватиме суттєвих коливань і в нічний час становитиме в межах мінус один плюс п'ять, вдень плюс сім плюс тринадцять, у південних та східних областях до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів тепла. Середньодобова температура в цей період буде близькою норми.
Але місцями нижче за норму на один-три градуси по Цельсію. Вітер виявиться мінливим, окремими днями поривчастим. З восьмого по десяте квітня погода збережеться вологою та прохолодною у більшості областей. Циклони та щільні хмари перешкоджатимуть денному прогріву повітря, тому температурний фон очікується на один-три градуси по Цельсію нижчим від середніх багаторічних показників. Загалом, за прогнозом, можна сказати, що початок квітня охарактеризується противоборством зими та весни, що буде відображено в коливаннях метеорологічних параметрів, надмірному зволоженні та невисоких температурних показниках. Як це зазвичай буває, раннє настання весни, як сталося цього року, призводить до її затягування, що може певною мірою позначитись на інтенсивності вегетації багатьох рослин. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз погоди.